Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мешканець Южного Єлтухов Юрій Григорович, оператор-радіотелефоніст радіолокаційного взводу батареї управління та радіолокаційної розвідки військової частини А-3880, солдат Збройних сил України. Юрій був призваний на військову службу 2 березня 2022 року. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, він мужньо виконував свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність. Вшануємо світлу пам'ять нашого земляка Юрія Єлтухова, героя, який стояв на захисті кожного з нас, хвилиною мовчання.
Все важче і важче говорити і прощатись з нашими героями. Я вже не буду приводити цифру, бо ця цифра страшна. Скільки раз ми тут збирались на цій площі, щоб віддати, попрощатися, віддати дань пам'яті нашим героям. На жаль, знову на цій площі збільшується портретів наших героїв. Ми все чекаємо, що це закінчиться, що буде перемога, але, на жаль, маємо те, що маємо. Сьогодні в місті, в нашій громаді об'явлений траур, приспущені державні прапори, заборонені всі розважальні заходи, тому що ми розуміємо, яка трагедія сьогодні в нашій громаді. Перш за все, хочу висловити співчуття рідним, близьким. Хочу сказати, шановні, пишайтеся своїм батьком. Він не втік за кордон, він не шукав броні, він не купляв інвалідності. Він з першого дня війни пішов на фронт. Пішов на фронт, щоб захищати Україну, зробити її незалежним і захищати кожного з нас на цій площі. А сину хочу побажати, пишайся, пишайся своїм батьком. І ти з високо піднятою головою і говори, мій батько віддав життя за кожного з нас, за Україну. Ти маєш на це право. Гордитись і пишатись своїм батьком. Це приклад, приклад сім'ї, приклад нашого воїна, нашого жителя для всіх нас, для всіх жителів нашої громади.
І оці портрети, які ми сьогодні бачимо, це вся наша гордість. Це ми повинні пам'ятати вічно про цих людей, які віддали своє життя за нас, за кожного з нас і за Україну. Вічна пам'ять, Юро, тобі. А ми обіцяємо тебе пам'ятати вічно. Слава Україні!
Ще одне лихо прийшло в окрему українську сім'ю. І ще одне лихо прийшло в громаду. І ще одне лихо прийшло в країну. Коли це все закінчиться, ніхто не знає. Але ми знаємо одне, що Юра, ця чудова людина, який чесно працював в державному підприємстві «Морський торговельний порт Південний», чесно заробляв гроші, виховував сина, пішов виконувати свій обов'язок, і ми, звичайно, будемо ним пишатися. Сьогодні колектив підприємства представлений бригадою, 204-та бригада, в якій працював Юра. Сьогодні тут з нами керівництво району. Сьогодні небайдужі мешканці міста Южного. Я хочу сказати, ми, шановна родина, ми сумуємо разом з вами. Вічна пам'ять, Царство Небесне.
Наш святий громадянський обов'язок – це пам'ятати. Пам'ятати про величезну ціну нашої свободи. Наші захисники і захисниці – герої. І вони навічно залишаться у наших серцях. Дякуємо всім військовим формуванням України, які 24/7 в надважких умовах стоять на захисті нашої батьківщини. Дякуємо Юрію. Вічна шана і честь. Завдяки таким героям перемога обов'язково буде за Україною. Слава нашим героям і слава Україні!
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Тебе твердиню і пристановище, і молитвенницю угодну перед Богом ми маємо, що його породила єси, Богородице, неневісна, вірний спасіння. Життя, що ніколи не старіє, а вічно існує. Щиро ж благайте Христа, щоб і нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. За порушення заповіді знову в землю, з якої взяв мене, повернув, піднеси до первісної подоби Твоєї, Сину і Святому Духу. Трисяйні святий того Божества побожно славимо. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його та бездарно відпочиває.
Господи, помилуй.
Божий, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Я майже на всі поховання приходжу. Це та частина, то, що я тільки сама можу зробити. Для того, щоб подякувати воїну, який загинув і за мене теж, і за нашу Україну, за наше місто. Тому це мій вклад, це мій борг перед цією людиною. Навіть якщо я людини не знаю, то я вважаю, що всі повинні робити це, якщо вони там не на роботі. І просто піднятися і прийти і сказати дякую тій людині, завдяки якої вони зараз знаходяться в мирному Южному, відносно мирному. Тому хай всі пам'ятають і хай всі зроблять хоча б якийсь крок для того, щоб просто підтримати родину, підтримати близьких, щоб вони відчували себе, що вони це не їх особисто горе. Хоча зрозуміло, що втрата така, що ну, ти не зможеш полегшити їх відчуття, але просто, щоб вони розуміли, що в цій біді вони не одні, тому треба приходити і віддати шану загиблому воїну і свій борг перед ним.
Воскреся із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос із мертвих, смертію смерть подолав.